Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Христа. Що вражає мене сьогодні, споглядаючи відому сцену, так це не мужність цієї жінки і не диво відбиття на хустці обличчя засудженого, а безмежна делікатність вчинку Вероніки, яка намагалася витерти обличчя від крові, пилу, поту, слини і тому подібного. Вона вклала в цей жест стільки мудрості, стільки благоговіння, який контраст з жорстокістю, що панувала навкруги неї. Моя місія як християнина, який отримав миропомазання, полягає в тому, щоб повернути багатьом душам, спотвореним гріхом, істинний образ Христа. Іноді, керуючись нетерплячою ревністю, я бажаю радикальних рішень і очікую негайної досконалості. Нехай Святий Дух навчить мене підходити до душ з великою лагідністю і безмежною повагою. Я буду молитись про це, просячи про дар побожності. Бога люблять і поклоняються не лише у святинях, але й у кожній душі, яку він ставить на моєму життєвому шляху.